Микола Вінграновський. Сама собою річка ця тече. Сама собою річка ця тече. Маленька річечка, вузенька, як долоня. Ця річечка Дніпра тихенька синя доня, маленька донечка, без імені іще. Вона тече в городі в нас під кленом, і наша хата пахне їй борщем. Цвіте над нею небо здоровенно, солодкими хмаринами з дощем. Ця річечка тече для клена і для мене. Її й тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під кленом, як тата й маму, і як мед люблю.